Сьогодні у нас дуже цікавий кемпер. Це Falls Avinas Compact Max кемпер, і він відрізняється тим, що є проміжним варіантом між тим і справжнім кемпером, оскільки він вужчий, і його розміри не 2,32 17, а довжина там 7,3 і 7,4 метра. Він має 140 літрів свіжої води. Щоб ви розуміли, якщо подорожують двоє людей і серед них є одна жінка, яка, як правило, любить витрачати більше води, то цього вистачить приблизно на 5 ночей. Ходімо, подивимось. Він сріблястий і алюмінієвий. Тут він як звичайний мікроавтобус, трохи-трохи розширений. Це не зовсім як справжній кемпер, який має таку ширину, що аж шалено. Тож на ньому ви дійсно будете їхати, як на звичайному мікроавтобусі. Двері з двома замками, чорна маркіза на фасаді. Маємо дуже цікаве підключення до електрики, бо воно тепер завжди закрите. І що мені дуже подобається, тут можна під'єднати електричні кабелі або шланги. А ще тут є підключення на 220 і 12 вольт. Багажник це взагалі окрема перевага. Що він призначений саме для цього. Тут можна зберігати речі, тут ви можете скласти свої речі у дешевших кемперах, особливо якщо вони для гірших доріг, тут усе суцільне, і ви ніде не зможете нічого покласти на землю. Тут це є. Також є розетка на 12 вольт, яка часто використовується, якщо у нас є якийсь холодильник або ще одна додаткова багажна секція. Вона витримує 200 кг, тож тут можна перевозити навіть мотоцикл, це дійсно зручно. Я, наприклад, завжди все беру з собою, все складаю, тож я до цього кріплю свої речі, і мені це дуже зручно. Жартома кажучи, тут є ще якесь спеціальне місце. Місце для зберігання речей, і тут у нас є зовнішній душ, де не можна регулювати гарячу чи холодну воду. Є підсвітка світлодіодна, є захисти, щоб не пошкодити кути. Додатково маємо стабілізуючі ніжки, і зверніть увагу, що всюди використовується матеріал, який поглинає звук, зменшує шум і стійкий до подряпин. Це дуже важливо для кемперів. І, звісно, як завжди, кути укріплені, як у всіх Adria, і завжди є стік для води. Тут можна скласти лижі, і все буде добре, вода не потече. І я дуже хочу вам показати ще дещо. Я хотів би навчити вас. Коли купуєте кемпер, завжди заглядайте під днище. Завжди лізьте під низ, то так ви побачите, як зроблений кемпер. Ось, наприклад, тут подивіться, як усе зроблено. Все чисто, нічого не видно, дроти ізольовані. Справді, все тут акуратно і правильно зроблено. Навіть якщо ви нічого не розумієте, але якщо побачите клубок дротів, відкриті дроти, ви зрозумієте, що це нічого доброго. Або якщо видно незакриту стіну, зрозумієте, що тут вже зекономили і з такими виробниками не варто мати справу. Ідемо далі. Маємо дуже гарні лампи, маємо підніжку. Зараз з'явилася нова мода. Там це тримач для велосипедів не на багажнику, а просто на фаркопі. А мої знайомі купили балки і тягалися з ними на кемперах. Це теж, прикольно. Заходимо всередину, а двері тут особливо гарні, чорні. Бачите, тут два замки, тут ще два, тобто маємо чотири замки.
Ще за якістю можна подивитися по смітниках. Подивіться, відкрию одну таємницю. Цей смітник виймається правильно, тому що тут немає жодних зачіпок. Зверніть увагу, в інших подивіться, там буде інакше. Ось так, ось так. Один, коли витягуєте пакет, усе залишається там, і тут вийде, повірте, до речі, тут, звісно, є центральний замок, сітки, ну, опалення. Тут можна залишити взуття, і воно буде справді теплим, бо тут завжди однакова температура. Мені це теж дуже актуально, бо я високий, і мені дуже подобається, коли я бачу якомога більше огляду, а тут у нас справді великий кут огляду. Новий Volkswagen, ручне гальмо, а тут тип коробки передач, американський міні-USB. Ну, справді маємо дуже великий екран, зручно триматися. На педалях під час заходу ми ще перемикаємо передачі. Тут ще багато всього, без слів. З телефоном справді можна підписати, а тут виглядає дуже гарно насправді. А дивись, тут сенсорний, на мою суб'єктивну думку. Що стосується самого розташування меблів у спальні, то це фішка через те, що тут дуже багато простору і через те, що тут створюється приємна атмосфера для спілкування, бо і ця, і та людина, повернувшись, зможе тут зручно розмістити ноги. Це буде дуже класно. Тут ще можна зробити таку штуку, і буде дуже великий стіл. Тобто тут ми можемо 1, 2, 3, 4, 5 людей, вони дуже легко можуть розважатися. І ще, чого я не показав, бачите, у цих місцях проведене опалення. Тут подвійна підлога, і це зроблено так, що сидячи тут, ви ніколи не змерзнете. А коли є подвійна підлога, вже можна зробити такі речі, як ящики для речей. Тут вони справді великі, тож ви зможете перевозити або контрабанду, або взуття. Уявіть, що тут у нас один ящик для речей, тут у нас сантехнічний відсік, там також є великий ящик, також тут у нас Віталій. Усе ми можемо скласти внизу у підлогу. Завдяки цьому кемпер насправді завжди буде дуже-дуже стійким, тому що цей кемпер не має відкидного ліжка, він двомісний. І завдяки цьому ми маємо дуже багато гарного простору над дахом і дуже великий люк, тепер буде дуже багато сонця. Ось маємо і цю кухню, яка, так би мовити, ще нова, щойно куплена, ще пахне новизною. Звісно, маємо гарний звук, як завжди, і дуже гарне освітлення, зверніть увагу. Тут у нас велика духовка. І знаєте що? Коли ми їдемо, ми вмикаємо духовку, їдемо, а стейки вже смажаться, зупиняємось, і вони вже готові. Так, це справді можливо. Тут газові регулятори, там, і уявіть собі, там, тут один, тут два, тут три, тут чотири. Ну, справді шухляд багато. Ой, 5 шухляд маємо, 5 великих відділень. Це дійсно класно. І, звісно, дивіться, тут по всій довжині, по всьому простору і для одягу, і для кухонного приладдя, і для розваг. І ще тут я не показав, до речі. О, дивіться, тут є код. Зараз я вже не можу показувати адресу, але через телефон ви можете і музику вмикати, і електроенергію економити, і опалення вмикати, і холодильники. Вимкнути все можна через телефон. А холодильник взагалі антацидний. Він відкривається як з одного боку. Якщо хочете тут, Або якщо ви спите і раптом захочете щось перекусити, щоб набрати вагу, можете відкрити тут. Звісно, він з камерою, він компресорний, тому вже потрібна літієва батарея, і на даху вже потрібні сонячні панелі, і має дуже великі піки споживання. Ну, але тут дійсно можна повісити одяг, сукні, де дуже зручно буде. Ну що, дивіться, ось у нас є шафа, і ми тут ще можна відкрити, тож у нас дійсно велика шафа, і цю шафу можна підняти. Мені здається, і дивися, ще одна річ, яку я не показав, у сходах ми можемо взяти речі так у ящиках, і, звісно, ще одна, дві, три полиці, і цей дизайн вже дуже привабливий, бо він не нав'язливий, і з часом ми не втечемо від цього дизайну і периметрів. Звісно, тут завжди, завжди тепло, і Adria почала встановлювати в спальні секції опалення. Ну, коли налаштовуєш частину кріплення для телевізора і люк, подивимося, що тут хорошого від Тума. Це через те, що є холодильник, вже почали встановлювати сонячні панелі, щоб підтримувати охолодження. Душ метр 10, три з черевиками, метр 35. Я можу повністю стояти. Тут у душі справді можна рухатися як завгодно і руками теж. Це просто клас. Тут у нас справді багато простору. Тут для косметики, тут ще для косметики. І тут ще багато місця стає ще більше, коли відкриваєш учорашнє. І тут, знаєш, тут справді дуже класне відчуття для високих людей, а це буває дуже рідко. Якщо у вас будуть питання чи ще щось, телефонуйте, коментуйте, дякуйте, проклинайте мене, що хочете, робіть, але будьте людьми, залиште коментар, бо в мене низький рейтинг на Ютубі. Ну що ж, дякую, до зустрічі.